Обслуговування тих чи інших механізмів устаткувань, що є. На сьогоднішній день у нас є, ми обслуговуємо тридцять дев'ять котелень паливних, сорок дев'ять бойлерних і сто сімдесят вісім кілометрів теплових мереж. За п'ять останніх років підприємству вдалося з різних джерел фінансування, вдалося зробити значний вклад в розвиток теплопостачання міста. Ми рішили такі питання, які, ну, прийняли на наслідство, чи як би сказати. Це проблемне питання було з теплопостачанням в районі Д Б К. На сьогоднішній день ми від тої котельні відмовились, побудувавши дві котельні автоматизовані. Коли місто прийняло гуртожитки комбайного заводу, там люди вже певну кількість років не бачили нормального теплопостачання. Практично за три місяці в існуючому тепловому пункті було змонтовано за кошти підприємства і силами підприємства, було змонтовано котельня, на сьогоднішній день працює, і люди тільки дякують.
двадцять сім років я живу на Лесі Українки, двадцять сім років ви риєте. Ви розумієте, що чесних, порядних людей достало це вже все. Розумієте? Достало. Достало вже це все. Я сьогодні чую краєм уха, що двадцять. Я в угловій хаті живу. Я, я запрошую вас сьогодні, я запрошую вас, щоб ви пожили в мене.
Питань нема.
Я нікого не боюся.
Питань нема.
Но не в таких чоботах.
Запиши Лесі Українки чотирнадцять, квартира, я вибачаюсь, п'ята.
Да, ви вроді не знаєте. П'ята. Я вас дуже прошу, будь ласка, працюйте для людей, не на публіку.
Шановні учасники обговорення, я пропоную все-таки в зв'язку з тим, що нас багато, напевно, в кожного з нас є питання і до керівника, і до інших працівників.
Я знаю, я нікому не мішаю, але не робіть людей дурних.
Але з метою економії нашого загального часу, давайте в робочому порядку будемо вирішувати особисті питання, а сьогодні все-таки питання формувати в контексті нашого зібрання, тобто підвищення тарифів на послуги, які надає підприємство.
Дурних людей, з людей не робіть. Я платити не буду ні копійки. Як підвищення? За що?
Це перше. І друге прохання, щоб при заданні запитання ви назвали прізвище, ім'я і організацію, якщо ви таку представляєте. Добре, домовились. Якщо до Василя Антоновича більше немає запитань, ми йому дякуємо і е, запрошуємо до слова е, Онишківа Володимира Ростиславовича, власне, для представлення проекту рішення виконавчого комітету про встановлення тарифів на послуги з централізованого опалення і постачання гарячої води для населення в місті Тернопіль.
Чуєте?
Разом якраз були е, питання от саме власне.
Не робиться все на краще.
Спочатку я скажу основну причину. Основна причина – це є подорожчання е, природного газу для е, підприємства теплових мереж на виробництво тепла населенню на п'ятдесят відсотків. Е, Постанова ен ка ер е, Національної комісії регулювання електроенергетики, була прийнята ще е, тринадцятого липня дві тисячі десятого року. Значить, е, а розглядаємо тарифи ми тільки сьогодні, тобто пройшло вже майже півроку. Ну, якщо говорити про е, процедуру встановлення тарифів, то е, до е, дві тисячі десятого року тарифи на послуги, які надає підприємство, встановлювали органи місцевого самоврядування, тобто виконавчий комітет міської ради. У дві тисячі дев'ятому році е, законом України була створена Національна комісія регулювання ринку житлово-комунальних послуг. Е, згідно цього закону, е, тарифи на теплову енергію як товар встановлює Національна комісія регулювання електроенергетики. Е, до, так як ці, ці, ця комісія ще до цього часу не е, сформована, то згідно з цим законом повноваження були надані Національній комісії регулювання електроенергетики. Спочатку я скажу основну причину. Основна причина – це є подорожчання природного газу для підприємства теплових мереж на виробництво тепла населенню на п'ятдесят відсотків. Постанова ен ка ер е, Національної комісії регулювання електроенергетики, була прийнята ще тринадцятого липня дві тисячі десятого року. Значить, а розглядаємо тарифи ми тільки сьогодні, тобто пройшло вже майже півроку. Ну, якщо говорити про процедуру встановлення тарифів, то до дві тисячі десятого року тарифи на послуги, які надає підприємство, встановлювали органи місцевого самоврядування, тобто виконавчий комітет міської ради. У дві тисячі дев'ятому році е, законом України була створена Національна комісія регулювання ринку житлово-комунальних послуг. Е, згідно цього закону, е, тарифи на теплову енергію як товар встановлює Національна комісія регулювання електроенергетики. Е, до, так як ці, ці, ця комісія ще до цього часу не е, сформована, то згідно з цим законом повноваження були надані Національній комісії регулювання електроенергетики.
Матеріали Державною інспекцією з контролю за ціною було м, шостого вересня надано висновок, що подані матеріали є економічно обґрунтовані. І якщо підприємство підготувало розрахункові матеріали, як говорив начальник планового відділу, на підняття на тридцять два відсотки для населення тарифи і на інших споживачів на тринадцять відсотків, то постановою від чотирнадцятого грудня дві тисячі десятого року номер тисяча сімсот шістдесят Національна комісія регулювання електроенергетики України підняла тільки тарифи в частині населення на двадцять п'ять відсотків. Тобто не врахувавши інших складових, а тільки підняття в частині природного газу. І зараз розглядається питання, тому що підняття пройшло саме на теплову енергію, а споживачі отримують послугу з централізованого опалення і гарячого водопостачання вже в розрахунку не за одну гігакалорію, тому що теплових лічильників дуже мало безпосередньо у споживачів, а в основному йде розрахунок через метр квадратний, це в частині послуги централізованого опалення, і через метр кубічний, це в частині послуг е, гарячого водопостачання.
Як ви от тільки що чули, у нас склалася така ситуація в державі, що на даний момент рішення щодо встановлення вартості теплової енергії приймає централізовано на державному рівні, це так, ну, діюча, хотів сказати так, так звана діюча комісія, Національна комісія регулювання електроенергетики. Тобто, прийнявши це рішення, практично тернопільські тепломережі чи тепломережі любого іншого міста не мають права піднімати тарифи вищі цього встановленого рівня вартості калорії, а якщо приймається рішення нижче, звичайно, воно повинно бути компенсоване за рахунок місцевого бюджету. Ми вважаємо, що таке рішення, яке сьогодні прийнято на державному рівні стосовно такого двохступеневого варіант, двохступеневого рівня встановлення тарифів, коли приймається вартість тепла на рівні держави, і практично тепломережі це тільки роблять, чисто кажучи, математичні обрахунки вартості квадратного метра, як от говорила інспекція, представник інспекції по цінах, і вартості кубічного метра води. Ми вважаємо, що таке, такий варіант недоцільний. Потрібно, якщо держава приймає рішення в централізованому порядку підняти тарифи на газ, хай вона бере на себе відповідальність і приймає відповідне рішення також в централізованому порядку піднімати рівень тарифів на теплову енергію. І в такому випадку несе повну відповідальність за всі наслідки, які на сьогоднішній день е, населення отримує.
За один куб, зараз буде п'ять сімнадцять.
Для юридичних осіб е, значить, ен ка ер е не дозволило підняти. Я не пригадую, скільки водоканал пропонує. Тобто невеличке підняття е, ціни е, на воду має. Я е, значить, виступаю в двох іпостасях. З одного боку, як голова громадської організації Асоціації споживачів житлово-комунальних послуг, з іншого боку, як перший заступник міського голови, який курує е, галузь, е, житлово-комунальну галузь. І я переконаний, що до тих пір, поки ми не будемо пробувати говорити максимально відкрито і правдиво, нам не вдасться вирішувати всі проблеми, які будемо мати чи в державі, чи навіть в межах нашого міста. Я е, раніше засуджував і е, розмір абонементної плати, і я це підтверджую, що я був правий. І хочу сказати, що якраз Тарас Йосипович зараз е, працював спільно з Володимиром Ростиславовичем, е, значить, е, і в частині якраз абонементна плата зросла всього-навсього тільки на дванадцять відсотків. Тут ми не можемо щось говорити, тому що мінімальна заробітна плата е, з сьогоднішнього дня, якщо порівняти з дві тисячі дев'ятим роком, зросла на п'ятдесят відсотків. А найбільшою складовою е, абонементної плати це, звичайно, є заробітна плата. Хоча вона не є низькою, але разом з тим вона не є високою, якщо врахувати ці ціни, тобто середня мінімальна зарплата.